В цьому відео я покажу вам трішки більше того, як влаштована в мене система взаємодії в Telegram і як вона дозволяє мені, відповідно, максимально бережно по відношенню до себе, до свого часу, до свого стану взаємодіяти з купою часу і при цьому розуміти, що все, умовно кажучи, під контролем. Я би назвав не під контролем, а з розумінням того, що все окей, я нічого не втрачаю важливого, що мені важливо знати, розуміти і так далі. Тому давайте пройдемось по кожному моменту, який я публікував в публікації. І так, серце системи, як я вже казав, папка New. Саме в цій папці все розпочинається, саме з цієї папки в мене основний фокус. Як вона влаштована? Є папка. Якщо в мене прилітає якийсь новий чат, наприклад, ось в мене є новий чат, то першим ділом, що я роблю? Я роблю наступне. Я відмічаю, в яку папку в мене цей чат піде. Тобто кожен чат, він має кудись піти, він не має бути просто там без папки. Його можна класифікувати по тим папкам, які є. Я розумію, ага, Ukrainian Business School – це в мене чат, який відноситься до категорії навчання. Все, я його додаю до папки. Потім, наступний момент важливий, який я розумію, чи потрібно мені, щоб я а, бачив інформацію цього чату в папці New, тобто наскільки він мені пріоритетний. І я розумію, наприклад, що мені це потрібно, то відповідно він так залишається. Якщо мені не потрібно, щоб він тут був, то я відповідно роблю це наступним чином. Зручніше за все це робити через телефон. Коли є цей чат, в мене, бачите, зараз він відмічено як непрочитаний. І в телефоні є така зручна штучка, коли ти натискаєш і затискаєш кнопочку на чаті, там є кнопка «Вилучити з папки цієї», саме з цієї папки. І я ось з телефону зараз паралельно, коли записую відео, роблю це, вилучаю з папки, і все, бачите, він в мене пропав. Але я розумію, що цей чат в мене є в моїй папці навчання. Ось, і якщо мені потрібна якась інформація по ньому, то я, відповідно, можу до нього звернутися. І я розумію, що, окей, наприклад, мені важливо, щоб цей чат був в пріоритеті списку. Бачите, тут у мене дуже багато різних чатів, і я, наприклад, розумію, що хочу винести його на верхній рівень, тобто прикріпити. Наприклад, прикріплені чати – це ті, які я там з більшим пріоритетом за ними слідкую. І потім я собі там, наприклад, сортую, відмічаю, куди він піде, де він у мене буде. Якщо я розумію, що він мені не важливий з точки зору закріпу, то я його відкріпляю, і таким чином ця історія будується. І, відповідно, важливий момент, що коли у вас створюється додається якийсь чат, там, контакт людини і так далі, то важливо, відповідно, це рознести кудись. Якщо говорити по контакту людини, зрозуміло, що в мене не всі люди рознесені по папках, а, а лише там, ну, наприклад, в мене є папка рідні, ось в мене в цій папці рідні, у мене тут, відповідно, там пріоритетні люди, з якими я взаємодію в там, особистому житті. Таким чином. Ось, далі. Рухаємось по тому, що я проговорив. Всі чати, вони по папкам, папки тематичні. Наприклад, там продюсерський проєкт. Якщо в мене кілька продюсерських, кілька папок там продюсерських під кожен, відповідно, проєкт. В кожному продюсерському проєкті, відповідно, є свої чати, які закріплені. Знову ж таки, найважливіші ті, за якими там важливо мені час від часу слідкувати і мати фокус їх саме в голові. Всі інші, відповідно, вони розміщені нижче. Далі. Це там, по інвестиціям чат аналогічно, тобто структура досить проста. Це папка, в папці є закріплені чати, чати падають в ту чи іншу, відповідно, папку. А якщо мені потрібно пріоритет, щоб вони потрапляли в основні, в New, то вони потрапляють в першу чергу в основні. Тому що якщо в мене не буде цієї фактично папки, вона як фільтр пріоритетності. Саме найважливіше, воно потрапляє сюди. Я розумію, що моя головна задача – це розібрати оцю папку, щоб в ній було все чисто. Якщо в ній все буде чисто, то я розумію, що з більшою вірогідністю я нічого не втрачу. А це наступний момент. Емодзі замість слів, ну, я думаю, візуально зрозуміло, тут не бачу сенсу чогось пояснювати, воно максимально все структуровано. Будь ласка, тут купа емодзі, які можна використовувати, тому кожен підбирає, може, собі будь-який завгодно і так далі. Але, знову ж таки, кому зручно словами, будь ласка, словами. Я дуже дотошний в візуалі, в естетиці, і мені важливо, щоб все було, як то кажуть, по полочках красиво і акуратно. Тому в мене влаштовано саме таким чином. А далі логіка взаємодії з е, чатами. А, наприклад, я розумію, в мене є продюсерський проєкт, в ньому купа чатів. І, а, як бачите, зараз тут фактично все розібрано, а, крім там одного умовно чату. Але представимо ситуацію, що тут купа непрочитаних повідомлень, і як я буду діяти? Я буду дивитися, ага, чи є я в якомусь чаті відмічений а, з тегом. Якщо я відмічений, то я в перший пріоритет іду в чат, де я відмічений тегом, і дивлюсь, що там від мене потрібно. І дуже важливий момент, що вся команда знає, що я відповідаю в асинхронному форматі. Тобто я одразу дав відмашку всім з розумінням того, що, ребят, якщо я десь потрібен в чаті, відмічайте мене. Якщо я не відмічений, я не відповідаю, і все. І це просто принцип, правило по життю, з яким я наразі рухаюсь.
А, тому так, всі прекрасно розуміють, всі відмічають, всі знають, що в асинхронному. Тобто це не говорить про те, що якщо о, там мене відмітили, я маю одразу відповісти. В мене є там вікно діапазон, в рамках якого я відповідаю. Якщо я бачу там чати, де мене немає, і мені напрягає тут іконочки ці, да, то я дуже просто <laughs> роблю, зазвичай роблю це там раз кілька разів на день можу робити, от позначити як прочитане все. Ну, типу, мені не дуже цікаво. Якщо мені потрібно буде зайти, подивитись, відновити якусь хронологію, хтось щось в команді там десь пропустив, чи ще якісь моменти, то, будь ласка, я можу зайти в той чи інший чат і там зайти, побачити, подивитися це. Аналогічно, відповідно, по іншим чатам. Да, я там в якийсь період часу можу заходити і дивитися, ага, так, що в мене тут, чи важливо мені це прослідкувати, чи ні, якщо ні, повідмічав, якщо да, окей, зайшов, подивився, що мені, в принципі, потрібно. І знову ж таки, як враховуючи пріоритетність того, що є папка New як головне ядро пріоритету, я розумію, якщо туди потрапило, я там прочитав, то все супер. Якщо, а все інше, тобто виходить папка, це якби другорядна складова, де в другорядній складовій є своя пріоритетність чатів, які враховані і в які я розумію, ага, так, по закріпленим є щось, що мені важливо подивитись, супер, подивився, немає, все нижче, good, пішов, натиснув, прочитав і все, таким чином, типу, там закрив. Ну, аналогічно, папка в мене є, де там блогери, де є тематичні чати, там професійного напрямку і так далі, всі вони в мене відповідно тут. І ось я бачу, ага, так, подивився, що тут, що тут, що тут, мені тут якби глобально нічого такого не треба, я взяв собі позначити прочитано все. Ну, ось ну, таким чином, таким чином, відповідно, тут влаштовано. Саме ключове і саме головне – це, відповідно, слідкувати за а, папкою чата New. І, але дуже важливий момент є, який? Це якщо ви з папки New прибираєте чат, то він не прибирається з, зазвичай з, з усі чати. І е, я за, за собою слідкував такий момент, що часто ті чати, які відображені в папках, а, а, або які приховані, вони відповідно відображаються тут. І коли я в цей чат потрапляю, то мене ментально затягує, я можу залипати на тих чатах, які мені по фокусу уваги не потрібно. І що я роблю в такому випадку? Я в такому випадку а, чати переношу в архів. Тобто я беру і переношу чат, типу архівую з е, усі чати, і вони відповідно відображаються в архіві. І тут, як можете побачити, тут купа різних чатів, які, які є в архіві і які не потрапляють в, в усі чати, і тим самим не зміщують мій фокус уваги в ті речі, які мені не потрібні.
От. Тому логіка, мені здається, максимально проста, максимально зрозуміла. Якщо у вас виникають якісь питання, щось незрозуміло, як це ж налаштувати, але дуже цікаво, ви хочете це зробити, будь ласка, я в відкритому доступі завжди говорю, що до мене в будь-який момент можна звернутися, я дуже відкритий до там діалогу і готовий просто показати, допомогти, там, інтегрувати вам цю систему. Це нічого не коштує, просто зможу там чи голосовими, чи в якійсь формі надиктувати, допомогти і так далі. Якщо ви розумієте конкретно, що вам не зрозуміло, в чому вам потрібна допомога, то, будь ласка, напишіть, зверніться в Telegram, Instagram, де завгодно. Ось, на цьому все. Бажаю всім пустих чатів, прочитаних повідомлень і внутрішнього спокою, що ви нікому не забули відписати, що ви нічого не забули і що у вас все під вашим контролем.